Coral Sea Waterworld, чесно вам скажу, перший раз в цьому готелі, але дуже-дуже приємне враження. По-перше, відбулася реновація під час пандемії. Абсолютно всі номери пройшли реконструкцію. Нагадаю, що тут 376 номерів, по ліву сторону 100 з чимось і по праву, тож готель знаходиться так, наче буквою П, повернутою до моря. Поряд, до речі, магазини, аптека.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Красивий лобі-бар. Так, лобі-бар працює, в принципі, 24 на 7, але алкоголь перестають наливати о 12 ночі, soft drink або кава, як я вже показала, натурально тут теж готують, це можна пити весь час. Ну і, звісно, щось прохолодне, але не алкоголь. Так, це нова локація для entertainment, тобто для вечірніх шоу. Ввечері працює також тут бар, сцена. Ще мені дуже подобається запах в холі, дійсно дуже-дуже приємний. Є тераса з ресепшн готелю, звідки відкривається ось такий гарний вид на басейн, на море, на територію готелю. Так, це аквазона, тут 14 горок. Є ось така lazy river, ленива річка. Щось дуже прям ленива річка. <laughs> Ледве повзуть люди, так, але трішки розповім. З підігрівом басейни в аквапарку тільки дитяча територія. Дитяча знаходиться он там, де крита локація. Також є басейн з хвилями. Всього 14 горок є подалі, є поближче. Моря. Частина номерів стандарт, там можливе розміщення тільки двоє дорослих плюс одна дитина. Якщо ви хочете розміщуватися вже або 2 плюс 2, або троє дорослих і дитина, будь ласка, вам потрібні family. Ну і номери, куди ж без них, давайте я вам покажу. Ось так виглядають стандартні номери, <laughs> максимальне розміщення двоє дорослих плюс одна дитина. Це може бути twin, може бути king size, ну і доп ліжко також доставляють. До речі, дуже світлі такі тона, дуже мені подобається. Давайте зараз заодно подивимось, що у нас в міні-барі. Міні-бар пустий.
Але, наскільки я знаю, воду доставляють при заїзду. Ось, до речі, вона вже стоїть, є чайник. І давайте подивимось, що тут. А тут у нас балкон, дуже з гарним видом. Стандартні номери можуть бути такими. Взагалі готель ділиться на дві частини. Вся кількість номерів 376, частина готелю – це стандарти, частина – це family. Family бувають дуже різні, починаючи від двох кімнат до Family Suite. В чому різниця, я ще покажу. Але, в принципі, всі номери йдуть з балконами або з терасами внизу. Також є номери з джакузі. Свімапів, до речі, тут немає. Ну і ходімо дивитися далі. І дивіться, полотенця лежать вже відразу в номері. Family є номера категорія делюкс, які виходять з видом на море. Є категорія номерів, які Family виглядають так само, але частково виходять як garden. І так само є Family номери вже suite, які йдуть з джакузі, плюс одна кімната. Покажу вам Family, один з, це Family Deluxe. Розділяється ось так. Слайс двері, два ліжка, велика вже тераса. І Deluxe Family йдуть з видом на басейн та трохи на море. Є дитячий клуб. Так, по одну сторону готелю там був аквапарк, а по іншу спорт територія. Є футбол, є баскетбол, є тенісний корт. Це все входить у вартість. Дуже симпатична територія. Так, ми дійшли до басейну з підігрівом. В принципі, він достатньо великий. Тут є бар. Такі добротні шезлонги. Судячи по сітці, грають або водний волейбол, або водне поло.
Далі на території 4 а-ля карт ресторани, два з них входять у вартість. Ви можете один з них за весь період відпочинку відвідати безкоштовно. Є два за доплату. Також на території два басейни. Зараз по ліву сторону від мене це основний басейн, але оскільки він йде без підігріву, тож всі, як то кажуть, тусуються в іншому басейні, який підогрівається. На моє питання, стільки номерів, стільки людей, де ж люди проводять час, то, будь ласка, відповідь, що частина туристів обирає готель саме із аквапарку. Тут 14 горок, є окрема дитяча локація, є доросла, там же басейни з хвилями, там же є lazy river, тож, в принципі, територія велика і люди розсіяні по території. Кому потрібно на спорт, грають теніс, футбол, кому потрібен аквапарк, хто участвує в анімації біля басейну, який підігрівається, ну і, звісно, море. Зараз розкажу вам про пляж. Пляж 400 метрів повноцінно йде в ширину, понтон 300 метрів, тобто, незважаючи на те, що готель знаходиться в Nabq Bay, а як ми знаємо, тут довгенькі можуть бути понтони, то тут він недовгий, буквально 300 метрів, що теж є зручно. Наразі лютий, <laughs> середина, а точніше 15 число. Як бачите, пальми ледве-ледве рухаються. Це вам на рахунок погоди взимку. Влітку, звісно, тут комфортно відпочивати, тому що влітку вітерець навпаки він не лишній, але зараз я не можу сказати, по-перше, що він холодний, по-друге, вранці був навіть дощик, але зараз вже через півгодини сонечко і, будь ласка, відпочивайте. На рахунок відпочиваючих, хто тут відпочиває? 50% зараз загрузка в готелі. В основному відпочивають англійці, також є Балтика, звісно, Україна, тому що приймаюча сторона, яка має ексклюзив в Єгипті на цей готель, це приймаюча сторона нашого GNAP. Тож мені, наприклад, дуже подобається територія, тона, реновація, підхід. Дуже шкода, що із-за дощу я не потрапила на сніданок. Дуже хотілося вам трошки показати, що тут дають. До речі, про харчування. Окрім а-ля карт ресторанів, за сніданок, обід, вечеря, це все зрозуміло, є головний ресторан. А ще, якщо ви не встигли на сніданок в 11:30, вже працює ще одна локація, де ви можете перекусити. На лобі-барі ви можете взяти пізні снеки. Є фудкорт на території, який працює з 12 до 4 години. Фудкорт?
Отлично. Ми вже до нього дійшли. <laughs> Я вам заодно і покажу. До речі, дуже мило виглядає як ресторан, зовсім не як фудкорт, тому я перепитала. Ну і плавненько, поки я вам розповідала про готель, ми дійшли до пляжу, який, звісно, я вам зараз зніму. Дуже красивий фудкорт, прям ресторанчик чудовий, чудовий. Тут ви можете перекусити, дивіться, від моря недалеко, від основного басейну також. До речі, дуже красивий колір моря. І ось такий 200-метровий понтон. На пляжі зараз людей небагато, тому що, як я вже казала, вранці був дощ, але <laughs> я реально дуже приємно вражена, що зараз тепло, виглядає сонечко, басейн з підігрівом, навіть аквапарк, який без підігріву, теж заповнені, тож люди відпочивають. Так що розвію міф, що взимку в бухті Nabq Bay в Єгипті холодно відпочивати. Можливо, може бути якийсь день-два. Я, як то кажуть, точно можу стверджувати, що це погода і це може бути. Але, як по мені, зараз досить комфортно і по погоді, і по цінам. Тому що, як всі ми знаємо, як тільки стає більш тепліше, менш вітряно, то ціни зразу підіймаються. Так, номери з джакузі ще допроходять реновацію. До речі, це остання категорія, яку реновують. Тож, всередині, як виглядають, вам не покажу, але хочу показати, що ці номери найближчі до моря, тому що ось фудкорт і вже пляж. Давайте я вам розкажу декілька причин, чому варто їхати відпочивати саме взимку в Єгипет. По-перше, це гарні ціни. По-друге, як ми знаємо, це не 100% загрузка в готелі, а тобто черги на барі чи на аквапарк на горки, чи пошуки вільних шезлонгів – це не проблема, тому що дійсно дуже комфортно відпочивати, коли готелі заповнені не на максимум. Так, це дитяча територія, яка з підігрівом.
Так, дійшли до снека. Зараз якраз відчинено. Роблять бургери, напої, попкорн та морозиво. Ну, а ще є, звісно, нагетси і картопля фрі, фрукти. Там просто багато людей попрохали не знімати, тому що, як ми знаємо, європейці бувають проти, коли вони попадають в кадр, тож просто дорозказала. На території аквапарку є ось такі кабани, тож якщо у вас маленькі дітки і постарше, одні можуть купатися, а інші подрімати. Ну і куди ж в холі без магазинів? Тут ось такий перший поверх, який знаходиться під ресепшн. Один з а-ля карт ресторанів італійський. Ну і покажу вам, як виглядає основний ресторан, оскільки на сніданок ми не встигли. Достатньо великий ресторан, тож навіть при 100% загрузці і плюс а-ля карти ввечері, думаю, є де сісти. Ну а якщо це день, то ще плюс фудкорт і снеки в аквапарку достатньо. Головне не сказала про інтернет. Інтернет 60 гігабайт включено. Якщо вам потрібно більше, і до речі, максимально 3 девайси. Якщо вам потрібно більше, ви можете, неважливо, скільки ви ще відпочиваєте, тиждень чи два, докупити за $12 інтернет вже безлімітно, і він буде функціонувати на 5 девайсів. Чи рекомендую я цей готель? Однозначно рекомендую. Вирішила вам про це розповісти саме звідси, тому що 90% людей, які відпочивають в Coral Sea Waterworld, це аквапарк. Тож, якщо вам готель сподобався так само, як і мені, будь ласка, пишіть, дзвоніть, я і моя команда до ваших послуг, забронюємо на ваші дати з вильотами з вашого міста, на ваш склад сім'ї, або підберемо щось альтернативне, якщо, можливо, вам щось все-таки не підійде.